Львівщина отримала оновлений інвестиційний паспорт. Це ключовий маркетинговий інструмент області, який дає змогу потенційним інвесторам визначити найбільш привабливі перспективні напрями, аби вкласти свої кошти. Документ напрацювали у департаменті економічної політики Львівської ОВА і особливу увагу приділили секторам, які стабільно зростають. А це промисловість, IT, агропромисловий комплекс і відновлювальна енергетика. Отож, чим Львівщина може привабити бізнес для інвестицій, будемо обговорювати у головному за день. І у студії із нами Вадим Табакера, директор департаменту економічної політики Львівської ОВА. Добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
Коли ми питали думки мешканців області про те, які, на їхню думку, сфери можуть бути найбільш привабливими для вкладень, для інвестицій, то, знаєте, може виникнути уявлення, що це лише туризм. Ну, принаймні, найчастіше саме цю сферу згадують. Інвестиційний паспорт області цю думку трішки скеровує в інший вектор, переконує, що не туризмом єдиним. Але для початку таке загальне знайомство, візитівка Львівщини. В чому наші ключові переваги в контексті розташування, ресурсів?
А якщо аналізувати вже так глибоко, то 26% українців тримають свої заощадження частково в криптовалюті, тому, може, варто було б не ризикувати, а вкладати в потенційні прибуткові сектори економіки. Ось, чим Львівщина багата, це насправді різноманітний край, і ми завжди мали диверсифіковану економіку, дякувати Богу, і в залежності від, точніше, незалежно від ситуації, яка відбувалася у світі, коронавірус, повномасштабна війна і тому подібне, які сектори економіки можуть просідати, інші сектори економіки у нас тримають міцно економічний тил. Ось.
Адаптуємось.
Так, і якщо говорити, чим ми вирізняємося, це насамперед географічне розташування. Фактично 268 кілометрів спільного кордону з Республікою Польща, і на цій протяжності ми маємо 10 пунктів пропуску, в тому числі залізничні пункти пропуску, автомобільні пункти пропуску, аеропорт міжнародний імені Данила Галицького, і відповідно до війни він був другий за пасажирооборотами в Україні. Знову ж таки, не лише розташування, це унікальна ресурсна база, корисні копалини, знову ж таки, людський фактор і людський капітал, який ми маємо на сьогодні на території Львівщини, це з 2,5 мільйонів мешканців 1,5 мільйона фактично у віці економічно активного населення. Знову ж таки, це високоосвічені люди переважно, тому що у нас дуже добре розвинута освіта, починаючи від загальносередньої, закінчуючи вищою. Ось три університети наших львівських входять в десятку топ-університетів України. Це Політехніка, Івана Франка і, знову ж таки, Данила Галицького університет. Ми розуміємо, що також ми маємо унікальні логістичні переваги, тобто три міжнародні транспортні коридори, це не наші якісь там містечкові дороги чи регіонального масштабу, це міжнародні транспортні коридори ведуть через багато європейських країн і проходять територію Львівської області. Тобто такого скупчення міжнародних транспортних коридорів не має жодна інша область. При тому, якщо дивитися скупченість доріг на один квадратний кілометр і залізниць, то тут знову ж таки Львівська область найкраща. І якщо говорити навіть по густоті населення і по, ну, це важливий показник, у нас 1928 населених пунктів, і не питайте мене, чому я запам'ятовую цю цифру, бо вона не міняється з року в рік. У нас демографія, дякувати Богу, краща, і, на жаль, не всі регіони можуть тим похвалитися.
І з сусідом нам, як ви зазначили, теж пощастило <laughs> більше.
Так.
Якщо говорити в контексті в розрізі уже сфер, от буквально перед вами ми спілкувалися із розробниками такої машини, яка допомагає розміновувати українські землі. І це львівська розробка, і вона відома на всю країну, і, можливо, навіть хтось не знає, що це зі Львова бере своє коріння, і ми лідерами в IT-секторі залишаємося. Якщо поза межами IT, які іще сфери найбільш привабливими є для інвестицій у нашій області?
Ну, слід зазначити, якщо вже зачепили IT, то станом на сьогодні вже майже 53 тисячі IT-спеціалістів. Згідно дослідження IT-кластеру, ми маємо на території Львівської області понад 600 компаній, і це постійні щорічні обсяги зростання кількості і компаній, і спеціалістів. Відповідно, так само збільшується і валова додана вартість, які генерують ці компанії. Вони все поступово від суто виконання замовлень на міжнародній арені переходять до виготовлення власних продуктів. І це дуже добра тенденція, яку ми бачимо. Що стосується крім IT, то IT, в свою чергу, створює в суміжних секторах економіки до 3 робочих місць. Тобто це креативні індустрії, це інформаційні послуги, реклама, це, знову ж таки, якщо говорити вже аж дуже опосередковані впливи, це і медичне страхування, бо айтівці можуть собі дозволити і медичне страхування, і індустрія гостинності, розваг і послуг, тобто те, що люди використовують. Знову ж таки, інвестуючи в будівельну індустрію, оскільки нерухомість – один із елементів пріоритетних інвестування IT-спеціалістами. Тому ці галузі, знову ж таки, розвиваються у зв'язку з тим, що є попит платоспроможний на території Львівської області за рахунок того, що є такі високооплачувані сектори економіки.
Якщо говорити далі, то IT і переробна промисловість, а зокрема машинобудування, приладобудування, електроніка, вони дають великий поштовх для розвитку військово-промислового комплексу. Це те, що ми всі добре знаємо, але не хочеться сильно деталізувати ці речі, бо дійсно.
Не дуже можна?
Так, але ми розуміємо, що недаремно сюди буквально місяць тому приїжджала ціла делегація з Республіки Польщі і Укроборонпром зі сторони України і наші компанії спілкувалися про можливості поглиблення військової кооперації. Тобто це, знову ж таки, виробництво передових видів озброєння. І ми тут, знову ж таки, зарекомендували себе з кращої сторони, бо пішли далеко вперед, і вже країни НАТО в тому числі, починають запозичувати наші передові технології. Крім того, бо не тільки військово-промисловий комплекс зараз тримає економіку і області, в тому числі, ми розуміємо, що харчова промисловість – це, скажімо, така галузь, яка ніколи не просідає. На Львівщині вона особливо добре розвинута і враховуючи той потенціал території, яку ми маємо, і крім того, в нас мільйон мешканців – це мешканці сільських територій у Львівській області. В цілому продуктивність сільського господарства на Львівщині традиційно вища, ніж в інших регіонах України. Це, в свою чергу, дозволяє тут розвивати переробну промисловість, тобто харчова промисловість, фактично використовуючи сировину і людський потенціал, тут може дуже добре розвиватися. І знову ж таки ми бачимо навіть багато підприємств, які з нашого внутрішнього ринку починають виходити на експорт. Знову ж таки, олія – це вже останніми роками типова стаття в пріоритеті на експорт з території України. А до того це був там необроблені соняшникові зерна. Тобто ми розуміємо, де є висока додана вартість. Знову ж таки, меблева промисловість, це те ж саме машинобудування і електроніка. На жаль, не такі обсяги, які би ми хотіли бачити, але вони також показують потенціал росту і експортоорієнтованість свою в плані виходу на зовнішні ринки.
Власне, меблі в лідерах за позиціями того, що експортують зі Львівщини. А Львівщина за останні 5 років, якщо не помиляюся, то в розрізі держави з 5-го місця за розвитком експорту піднялась на третє, так?
Так, ну, мушу відзначити, що експорт зростає, але обсяги зростання імпорту товарів нас випереджають значно іншими темпами. Тобто, якщо ми говоримо мовою цифр, 2 мільярди 700 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки – це обсяги експорту товарів в минулому році, і Близько 5 мільярдів 700 мільйонів – це імпорт товарів і послуг. Тобто фактично в два рази в нас сьогодні імпорт товарів і послуг переважає експорт. Тут можна різні фактори шукати і, знову ж таки, у зв'язку з
Безпековий.
військово-економічною блокадою Чорного моря росіянами багато імпорту розмитнюється саме на території Львівської області. Але ми не хочемо шукати собі тут виправдань. Ми зараз аналізуємо товарні групи, які тут розмитнюються, і розуміємо, що це є потенціал для розвитку виробництва тут, на Львівщині, бо є такі позиції, які ми можемо також виробляти у нас.
В коментарях інвестори, котрі вже розвивають свій бізнес на території Львівщини, власне, серед переваг називають кадровий потенціал, дійсно. І ви вже зазначали 1,5 мільйона економічно активних людей в області, такі цифри. Разом із тим, практично кожна шоста вакансія від центру зайнятості в Україні – це зі Львівщини. Тобто можна так проаналізувати, що пропозиція перевищує попит. Можливо, десь на це впливають показники коштів. Так, середня зарплата, яку пропонують в Україні, це менше 400 доларів, тоді як у сусідній Польщі вп'ятеро більше. От як такі фактори позначаються на економічному розвитку нашого регіону?
Якщо ви вже зачепили, то 368 доларів – це середня заробітна плата мешканця Львівщини, і за кордоном вже ця заробітна плата в Польщі сягає 2000 доларів.
368.
Тому ми розуміємо, що тут з точки зору інвестора дуже вигідно заходити на... Це мінус, звісно, що люди отримують менше, і точно вступ України в Європейський Союз вирівняє цю ситуацію. Але зараз це інвестор оцінює як перевагу, скажімо. Хоч така сумнівна перевага, але
Відносно недорога робоча сила виглядає.
інвестор хоче економити. І ми розуміємо, що є бізнес-моделі, які, скажімо, не дуже досконалі, але вони створюють робочі місця. І, знову ж таки, то, що ви кажете, що є багато вакансій, це переважно ті вакансії, які або є дуже важкими щодо заповнення з огляду на специфіку роботи, бо це високотехнологічні якісь сектори промисловості, це інженерні спеціальності. Таких кадрів часто важко знайти. І з іншої сторони, це рівень оплати заробітної плати в тих чи інших секторах економіки, яка досі залишається нижче середньоринкової. І коли бізнес не підвищує рівня заробітної плати, тому їхні вакансії заповнюються повільніше. І третій аспект – це, знову ж таки, мобілізація. І ми розуміємо, що багато осіб чоловічої статі не свідомо, не йдуть в центр зайнятості через боязнь бути...
Це офіційна робота. Так.
Так, бо це офіційна робота, і Вони фактично, можливо, це є одним із трьох факторів, які впливає.
Ну і ви згадували про гнучкість саме Львівщини в тому плані, що ми адаптуємось до різних умов. І навіть зараз у згаданих вже центрах зайнятості чимало є курсів, навчань, де жінки можуть пройти перекваліфікацію. Ну, нас здавалось би, якщо можна так сформулювати, чоловічі професії. І це також впливає так чи інакше на економічну картину Львівщини. Багато є про що говорити, але детальнішу інформацію усю можна почерпнути з інвестиційного паспорту Львівщини. Для чого потрібен цей документ і як він взагалі допомагає нашому регіону залучати інвестиції?
Цікаве питання, і я знаю, що дуже багато колег по цеху і вже навіть наших контрагентів скептично ставляться до паперових версій інвестиційних паспортів і кажуть, що це вже, напевно, пережитки минулого, і для чого ці інвестиційні паспорти робити, а що вони дають. Але так чи інакше, приїжджаючи на ті чи інші економічні форуми, конгреси за кордоном, ми бачимо, що є привабливі візуально інвестиційні паспорти, брошури про ті чи інші території, регіони, міста, і вони насправді дуже гарно сприймаються інвесторами, тобто тими людьми, які перед тим, як інвестувати свої кошти в ту чи іншу територію, хочуть дізнатися максимально багато інформації про неї. І ми такий інвестиційний паспорт, як must-have, мусимо оновлювати щорічно, чим займається Департамент економічної політики. В нас є фактично цілий підрозділ, який займається інвестиціями, і люди, починаючи від надання максимально можливої інформації для інвестора і закінчуючи пошуку йому вигідних якраз підходящих інвестиційних об'єктів і до введення в експлуатацію виробничних потужностей, надають весь спектр послуг. А що стосується, чому інвестиційний паспорт потрібний, ну, напевно, покажіть мені хоч один регіон в Україні, який не має інвестиційного паспорта, а це вже конкуренція. І якщо ти щось не зробив, що зробили твої сусіди, то ти вже програєш цій конкуренції. А регіони – це якби соціально-територіальні системи, які вже конкурують за людей і інвесторів. Тобто, якщо не маєш інвестиційного паспорта, то ти програєш.
Така рекламна кампанія Львівщини, і не лише Львівщини, тому що такі паспорти розробляють і в контексті громад, районів, правда ж?
Так, і ми бачимо, що деякі громади дуже креативно до цього підходять. Ми спонукаємо їх до того, щоб вони не повторювали одна одну, і кожна з них показувала свою родзинку, бо кожна громада – це унікальна територія, і чим краще вони покажуть характеристику унікальні своєї громади, тим більша ймовірність, що саме на них, а не на іншу схожу громаду зверне свою увагу інвестор.
Тим паче громади змінюються. Якщо в контексті районів говорити, я згадую паспорт Шептицької громади. Так, якщо раніше це була вугільна територія повністю, то зараз відбуватиметься трансформація до 2030-го, якщо не помиляюся, то там взагалі більше робитимуть акцент на відновлюваній енергетиці. Тому цікаво буде довідатися, як це все розвиватиметься. Дякую вам за презентацію інвестиційного паспорту Львівщини. А з нами був у цій частині головного за день Вадим Табакера, директор департаменту економічної політики Львівської ОВА. І навздогін нашій розмові пропоную почути думки львів'ян, які ж найбільш перспективні галузі економіки нашої області, на їхню думку, є для того, аби інвестори вкладали сюди свої кошти.
Ну, напевно, туризм.
Так просто й не скажеш, ну то, що культурний центр, то це одне. Реставрація, відновлення історичної спадщини, архітектурної спадщини. Ну, наскільки я знаю, є і поклади газу, як американці раніше хотіли в Буському районі відпрацьовувати. Безумовно, розважальна система, готелі, туристичні агенції.
Сфери нерухомості. Це зараз воно не так оцінюється, як в майбутньому мало би оцінюватись. Плюс нерухомість як земля, теж великі інвестиції можна туди вливати. Ну, це на майбутнє, на перспективу.
Я вважаю, що туризм – це перше, яке могло би привернути увагу міжнародних інвесторів до Львова. І Львів має чим погордитися. Має багату історію від Ренесансу, бароко, класицизму, а далі вже до модернізму.
Мабуть, нерухомість приваблює тут інвесторів. І це моя думка.
Банальний туризм, перше, що приходить на думку. IT-ринок, можливо. Ну, це так, що перше, що приходить на думку, а так не знаю. В країні війна не дуже сприятлива атмосфера для інвесторів.
Я думаю, туризм, безперечно, тому що Львівщина дуже цікава взагалі для туризму. Будь-що, чи то Карпати, чи Львів, чи та будь-яке село. Поїдьте в будь-яке село, є що подивитися, є що показати, а замки скільки, тільки туризм.
Ну, туризм, тому що у нас дуже багато туристів. Я думаю, це основна сфера.
Так, 100%.
Так.
Це готелі, це ресторани, це всякі забудови, це 100%.
Ресторани з цікавими історіями. Зараз у Львові їх дуже багато. Куди не підеш, в кожного своя історія, яку розповідають. І це насправді заманює туристів, мені здається.
Будівництво, певно, вклад в нерухомість. Через те, що Львів все ж таки його, ну, звичайно, що обстрілюють, але не так сильно порівняно з іншими містами України. І нерухомість, як на мене, Тут є досить вигідною справою.
Не знаю, мабуть, туризм найбільше зараз популярний є екотуризм, розвиток різних ферм. Я працюю сама в туризмі, ми возимо діток, школярів до всяких овечок. От, і це, направду, є дуже великий запит в нас, наприклад, на травень місяць, на червень місяць дітки хочуть їхати і дивитися якихось тварин. От я думаю, що цей напрямочок буде популярний на Львівщині.